Думати про любов відразу розширює серце. Розум лине до натхненних слів святого Павла в першому посланні до Коринтян.
San Paolo cita la triade
Завершуючи цей чудовий гімн, апостол Павло наводить тріаду богословських чеснот і вигукує: «Отже, залишилися ці три – віра, надія і любов, а найбільша з них – любов». Ці слова Павло звертає до спільноти, яка була далеко від досконалості в братерській любові. Християни Коринту були досить сварливими, існували внутрішні поділи, були ті, хто вдавав, що завжди правий і не слухав інших, вважаючи їх меншовартісними. Таким людям Павло нагадує, що наука пишається, а любов наставляє.
Registra uno scandalo.
Далі апостол описує скандал, який зачіпає навіть момент найбільшої єдності християнської спільноти, а саме вечерю Господню, святкування Євхаристії. Навіть там є поділ і є ті, хто користується ним, щоб їсти і пити, виключаючи тих, хто нічого не має. Зіткнувшись з цим, Павло дає суворий вирок. Коли ж ви збираєтесь разом, то вже не їсте Господньої вечері. Ви маєте інший ритуал, поганський. Це не є Господня вечеря. Можливо, хто знає, можливо, ніхто з коринтської громади не думав, що згрішив, і ці суворі слова апостола звучали для них трохи незрозуміло. Напевно, всі вони були переконані, що є добрими людьми, і якби їх запитали про любов, відповіли б, що любов для них безумовно є важливою цінністю, так само, як дружба і сім'я. Навіть у наші дні про любов говорять так багато авторитетів в лапках і співають так багато пісень.
Di tante canzoni. Si parla tanto dell'amore, ma cosa è l'amore?
Так багато йдеться, говориться про любов, але що є любов?
Non l'amore che sale, ma quello che scende, non quello che prende, ma quello che dona.
Павло
Non quello che appare, ma quello che si nasconde.
Che a Corinto, come anche oggi tra noi, si faccia confusione e che della virtù teologale l'amore solo da Dio, in realtà non ci sia
Власне, існували ці внутрішні поділи, були ті, хто вдавав завжди, що він правий. Таким людям Павло нагадує, що наука пишається, а любов наставляє. Далі апостол описує скандал, який зачіпає навіть момент найбільшої єдності християнської спільноти, а саме вечерю Господню, святкування Євхаристії.
e se anche a parole tutti assicurano di essere brave persone, di voler bene alla propria famiglia e ai propri amici, in realtà dell'amore
Навіть там є поділ, і є ті, хто користується ним, щоб їсти і пити, виключаючи тих, хто нічого не має.
sanno ben. I cristiani dell'antichità avevano a disposizione diverse parole greche per definire l'amore.
Зіткнувшись з цим, Павло дає суворий вирок: коли ж ви збираєтесь разом, то вже не їсти Господньої вечері.
Alla fine emerso il vocabolo agape, che normalmente traduciamo con carità, perché in verità i cristiani
А як щодо іншої любові?
gli amori del mondo, anche loro si innamorano, più o meno come capita a tutti.
Ніби запитує Павло своїх християн у Коринті. Не та любов, що піднімається вгору, а та, що спускається вниз, не та, що бере, а та, що віддає, не та, що з'являється, а та, що ховається.
Anche loro sperimentano la benevolenza che si trova nell'amicizia, anche loro vivono l'amore di patria, l'amore universale per tutta l'umanità.
Павло стурбований тим, що в Коринті, як і серед нас сьогодні, панує плутанина, і що від богословської чесноти, яка приходить до нас тільки від Бога, фактично не залишилося і сліду.
Ma c'è un amore più grande di questo, un amore che proviene da Dio, che si indirizza verso Dio, che ci abilita ad amare Dio, a diventare suoi amici, ci abilita ad amare il prossimo come Dio ama Dio, col desiderio di condividere l'amicizia con Dio.
І якщо навіть на словах всі запевняють нас, що вони добрі люди, що вони люблять своїх рідних і близьких, то насправді вони дуже мало знають про Божу любов. Античні християни мали кілька грецьких слів на позначення любові.
Questo amore amore di Cristo ci spingerà dove umanamente non andremo.
Згодом з'явилося слово «агапе», яке ми зазвичай перекладаємо як милосердя.
È l'amore per il povero, per ciò chi non è amabile, per chi non vuole bene e non è riconoscente.
Бо насправді християни здатні на всі любові світу, вони теж закохуються більше чи менше, як це трапляється з усіма.
E l'amore per ciò che nessuno amerebbe, anche
Вони також відчувають доброту, яка приходить з дружбою. Вони також відчувають любов до своєї країни та вселенську любов до всього людства. Але є більша любов, яка походить від Бога і спрямована до Бога, яка дає нам силу любити Бога, славити Його, ставати Його друзями, і дає нам силу любити ближнього, як Бог любить Його, з бажанням розділити дружбу з Богом.
questo è teologale, questo viene da Dio, l'opera dello Spirito Santo. Predica Gesù nel discorso della montagna: se amate quelli che vi amano, quale gratitudine vi è dovuta?
Ця любов через Христа веде нас туди, куди по-людськи ми б не пішли.
Anche i peccatori amano quelli che li amano. E se fate del bene a coloro che fanno del bene a voi, quale gratitudine vi è dovuta?
Це любов до бідних, до тих, кого не люблять, до тих, хто нас не любить і невдячний.
Anche i peccatori fanno lo stesso. E conclude: amate invece i vostri nemici.
Це любов до того, кого ніхто не любить, навіть до ворога.
Noi siamo abituati a chiacchierare dei nemici.
Ми звикли так собі поговорити про ворогів, але любити ворогів, каже Господь, любіть ваших ворогів.
Fate del bene e prestate senza sperare
Це богословська любов, тобто вона походить від Бога, це діяння Святого Духа в нас.
E sarete figli
Ісус проповідував на гірній проповіді: якщо ви любите тих, хто вас любить, то яка вам за це вдячність? Навіть грішники люблять тих, хто їх любить. Якщо ви чините добро тим, хто чинить вам добро, яка вам за те вдячність? Те саме роблять і грішники, підсумовує, натомість любіть ворогів ваших, добро чиніть і позичайте, нічого не сподіваючись, і буде вам нагорода велика, і будете синами Всевишнього, бо Він милостивий до невдячних і злих.
Parole, l'amore si rivela come virtù teologale. Accorgiamo subito che è un amore difficile, anzi impossibile da praticare se non si vive.
У цих словах любов розкривається як богословська чеснота і набуває назви милосердя.
La nostra natura umana ci fa amare spontaneamente buono e bello.
Ми одразу розуміємо, що це складна любов, яку неможливо практикувати, якщо людина не живе в Бозі.
In nome di un ideale o di un grande affetto possiamo anche essere generosi e compiere atti eroici.
Наша людська природа спонукає нас спонтанно любити те, що є добрим і красивим.
Ma l'amore di Dio va oltre questi criteri.
В ім'я ідеалу або великої любові ми можемо навіть бути щедрими і здійснювати героїчні вчинки, але Божа любов виходить за межі цих критеріїв.
L'amore cristiano abbraccia ciò che non è amabile, offre il perdono. Quanto è difficile perdonare, quanto amore ci vuole per perdonare.
Християнська любов охоплює те, що не подобається, пропонує прощення, благословляє тих, хто проклинає.
L'amore cristiano benedice quelli che maledicono. E noi siamo abituati davanti a un insulto, una maledizione, rispondere con un altro insulto, con un'altra maledizione.
Це любов настільки смілива, що здається майже неможливою. Але це єдине, що від нас залишиться.
È un amore così ardito da sembrare quasi impossibile, eppure la sola cosa che resterà di noi.
Це тісні ворота, через які ми повинні пройти, щоб увійти в Царство Боже.
L'amore è la porta stretta attraverso cui passare per entrare nel regno di Dio, perché alla sera della vita non saremo giudicati sull'amore generico, saremo giudicati proprio sulla carità, sull'amore che noi abbiamo avuto in concreto.
Бо наприкінці життя нас судитимуть не за загальну любов, а саме за милосердя. Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів, найменших цих, ви мені зробили, так каже Ісус.
E Gesù ci dice questo tanto bello. In verità io vi dico, tutto quello che avete fatto a uno solo di questi miei fratelli più piccoli, lo avete fatto a me.
В Євангелії від Матея, 25 розділ, 40 вірш.
Questa è la cosa bella, la cosa grande dell'amore.
Це є прекрасна річ любові, вперед і відваги.
Avanti e coraggio.
Отже, улюблені в Христі, ми почули, що це є справжня любов, і теж катехезу Папи,
Très Saint-Père, les fidèles de langue française sont heureux de vous exprimer leurs sentiments respectueux et leur filial attachement.
що легко любити тих, які нас люблять, і легко робити добро тим, які нам роблять добро.
Ils vous assurent de leurs prières pour votre personne et pour votre ministère de successeur de Pierre.
Але тоді яка заслуга?
А Ісус каже: любіть ваших ворогів.
À la fin de cette audience, nous chanterons le Notre Père en latin.
Ну і це не каже папа, на якого ми можемо зараз там почнуть хейтери хейтити, тому що це якби улюблена робота хейтити тих, хто не може захиститися.
Puis, le Saint-Père impartira la bénédiction apostolique. Il l'accorde spécialement aux enfants, aux personnes âgées, aux malades et aux personnes qui sont dans l'épreuve.
Але, власне, ця любов справжня, яку пропонує нам, якою вчить нас Господь, для того, щоб зупинити зло, ненависть, війну,
Il bénira également les chapelets et les autres objets de dévotion que vous avez apportés à cette intention.
для того, щоб зупинити цю деструкцію смерті невинні, молитися за ворогів.
Voici le résumé de la catéchèse que vient d'exposer Sa Sainteté le Pape François.
Нам не входиться в голову.
Chers frères et sœurs, avec la vertu de charité, nous arrivons aujourd'hui au point culminant de notre cycle sur les vertus.
Всі кричать: я ненавиджу, я ненавиджу. Приходять до сповіді, на розмови. Ненавиджу ворогів, я би їх всіх. Зрозуміло по-людськи, по-людськи зрозуміло, тільки злом неможливо перемогти зло.
Parce qu'elle est l'œuvre de l'Esprit Saint en nous, la charité nous vient de Dieu et nous unit à lui.
І напевно, напевно віримо в це, що молитва рушить гори, молитва зупиняє це зло, відвертає його, блокує, рятує.
Elle nous invite à aimer Dieu et le prochain comme Dieu lui-même. C'est pourquoi elle diffère d'un simple amour, car même les pécheurs aiment ceux qui les aiment, nous dit Jésus.
Молитва рятує наших військових на передовій, вони про це свідчать.
Il existe un amour plus grand qui vient de Dieu et qui est ordonné à Dieu, qui nous permet d'aimer Dieu, de devenir ses amis et nous permet d'aimer notre prochain comme Dieu l'aime, avec le désir de partager l'amitié avec Dieu.
Не ненависть, а молитва, ця безустанна молитва монахів, монахинь, батьків, всіх парафіян, християн, всіх тих людей доброї волі, які моляться, моляться молитвами розарієм різних, які жертвують, офірують своє життя, приносять різні
C'est un amour exigeant parce que la charité s'étend à nos ennemis, eux aussi fils de Dieu, et nous ouvre au pardon.
якісь свої страждання, жертвують за цих військових, за тих людей на окупованих територіях.
À présent, Sa Sainteté va saluer en italien les francophones.
Це є те, що має робити християнин.
Saluto cordialmente i pellegrini di lingua francese, in particolare i mecenati delle arti dei musei vaticani provenienti dal Belgio, nonché gli alunni del Liceo San Tommaso di Villeneuve e della Scuola Santa Maria venuti dalla Francia.
Сердечно вітаю франкомовних паломників, зокрема меценатів музеїв Ватикану з Бельгії, а також учнів ліцею Святого Томи у Вільньов з школи Святої Марії, які приїхали з Франції.
Vi invito a approfondire l'amicizia con Dio che ci unisce a Lui e che si manifesta nell'amore di carità verso tutti.
Запрошую вас поглиблювати дружбу з Богом, яка єднає нас з Ним і яка проявляється в любові до всіх.
Lo Spirito Santo porti a compimento l'opera che già iniziato in voi.
Нехай Святий Дух доведе вас до завершення те, що Він розпочав у вас.
Dio vi benedica.
Нехай Господь вас благословить.